Всім найкращі вітання! І ми сьогодні поговоримо про теплолюбиві рослини. Адже з кожним роком клімат у нас стає все м'якший, і на наших ділянках появляється багато різноманітних теплолюбивих рослин. Всі ці рослини люблять тепло. І крім звичних уже для нас персиків, абрикосів, ми вже звертаємо увагу на те, що з'являється хурма, гранат, інжир, мигдаль. Звичайно, що укривний виноград, який більш поширений, але всі ці рослини, враховуючи те, що у нас все ж таки не такий континентальний клімат, як на сході України або в центральній Україні, ми можемо вже вирощувати деякі сорти цих рослин. Звичайно, що всі ці рослини об'єднує те, що вони не переносять низьких температур взимку. І тому обов'язково потрібно слідкувати за прогнозом погоди і звертати увагу на те, в якій саме ми з вами кліматичній зоні. І крім того, якщо ми вже обираємо ці рослини, якщо ми хочемо їх вирощувати і хочемо збирати з них урожай, то, звичайно, нам треба знайти для них затишне місце. Затишне місце – це означає, щоб не продувалося вітрами, щоб було захищене з різних сторін. І в такому випадку успіх на урожай дуже високий. На сьогоднішній день багато наших учасників клубу вже зацікавилися такими рослинами і є гарні результати. Це і хурма, і гранат, ну і, звичайно, що інжир. Я вже не говорю про персики, яких так само стає на ділянках все більше і більше. І тому для того, щоб підготувати ці рослини на зиму, ми все ж таки з вами поговоримо про те, які є ризики і що потрібно врахувати. Якщо вже ви посадили таку рослину, то обов'язково зверніть увагу на те, що ця рослина повинна не вимерзнути раз, а інша справа – це те, що вона не повинна ще і випріти. Чому? Тому що, звертаючи увагу на те, що у нас вночі приморозки, а вдень дощі, потім знову приморозки й дощі, це означає, що при таких умовах рослини, якщо ми їх вже створюємо їм накриття, і не зробимо це правильно, це означає, що вони просто можуть випріти до того часу, коли прийде весна. Як же це передбачити і що потрібно зробити? Звичайно, що коли в нас ще температури не понижаються до мінус 10, то наші теплолюбиві рослини можуть перебувати і без укриття. Є тільки один такий момент, що кожен сорт має свої характеристики, має свої особливості. І кожен вид рослин, залежно який ви обираєте, також має ці унікальні характеристики, які обов'язково потрібно врахувати. Якщо ми візьмемо для прикладу гранат, то дозріває він тільки в листопаді місяці, навіть ранні сорти. Тобто гранат дуже красиво квітує, він має прекрасний декоративний вигляд, але разом з тим, щоб зібрати урожай, нам треба врахувати цю особливість. Крім того, якщо сама рослина при мінус 10 не вимерзне, тобто вона залишиться і буде вегетувати на наступний рік без якихось зашкод, то якщо говорити про плодові бруньки, то вже при мінус 10 ці плодові бруньки можуть обмерзати. Якщо ми говоримо, наприклад, про інжир, то краще його так само вирощувати, брати самоплідні сорти, вирощувати кущем, формувати, тому що, не дивлячись на те, що у нас уже стає тепліше, все ж таки бувають ночі, коли температура досягає мінус 18, мінус 20 градусів. Для таких теплолюбивих культур, звичайно, що це є проблема і вимерзає повністю вся надземна частина. Тоді з кореня виростають нові пагони, які нам обов'язково треба на наступний рік враховувати і правильно готувати на зиму. Також є ще одна рослина, на яку хочеться звернути увагу, це хурма. Цікаво те, що ця рослина все ж таки в майбутньому вимагає менше догляду, але в перших 2-3 роки її обов'язково потрібно підготувати до зими. Якщо саджанці ми тільки придбали, тобто це зробили пізно вже восени, то це означає, що краще нам посадити ці рослини в окремий горщик, винести в прохолодне приміщення, це може бути підвал, може бути лоджія, може бути гараж, і залишити ці рослини зимувати там. І тільки весною, коли вже пройдуть загрози таких низьких морозних ночей, ви можете пересадити на постійне місце. Якщо такої можливості немає, немає таких умов, то ми садимо ці рослини на постійне місце, але враховуємо те, що ці рослини фактично будуть у нас зберігатися до моменту, коли коренева система почне вже розвиватися, коли наступить тепло і рослина повноцінно піде в ріст. Отже, для цього потрібно створити належні умови. І тут нам допоможуть деякі допоміжні матеріали. В першу чергу, коли ми дбаємо про наші рослини, то повинні розуміти, що якщо ми тільки обгорнемо рослину агроволокном, навіть щільністю 50, все рівно це може не врятувати рослину. Але нам треба врахувати те, що коли у нас досить велика площа землі, то під рослиною, то тоді температура не понизиться на велику кількість градусів. І нам потрібно обов'язково для цього зробити каркас, наприклад, у вигляді піраміди або у вигляді, наприклад, іншої форми, і обов'язково накрити щільним агроволокном. Є така важлива деталь, що агроволокно треба укривати тією стороною, яка не пропускає вологи, тому що нам дуже важливо, щоб ми не допустили вологи в укриття. І тому зверху, крім того, що ми укриваємо агроволокном уже сам каркас, де знаходиться всередині рослина, наприклад, та ж сама хурма, ми потім ще зверху можемо обгорнути чорною плівкою. До речі, чорна плівка, вона витримує стабільну температуру. І якщо у нас навіть пригріває сонце в лютому, наприклад, то це означає, що все ж таки там немає перегрівання самого саджанця. Дехто ще використовує суху тирсу, наприклад, додавши її в цей каркас, і потім уже обгортає агроволокном. Хоча би, наприклад, дати цієї тирси на половину самого саджанця, і тоді це означає, що ми можемо таким чином все ж таки забезпечити кращі умови для того, щоб цей саджанець почав відразу вегетувати, коли прийде весна. Що стосується, наприклад, різних форм укриття, то тут ви використовуєте самі принципи, а підходите до всього творчо. Дивитеся, що у вас є під руками, що ви можете зробити, хто вам може допомогти, але, звичайно, враховувати, що всі теплолюбиві рослини, вони вимагають нашої уваги. Тут якраз може мотивувати саме те, що ми дійсно дуже любимо певні сорти винограду, їх смак, ми любимо хурму, наприклад, інжир, і це, звичайно, нас мотивує на те, щоб забезпечити такі умови, щоб наші рослини на нашій ділянці прекрасно плодоносили. Ще один чинник, який ми не завжди враховуємо, при тому, що ми забезпечили належні умови, що ми створили, підібрали гарне місце, подивилися, який сорт, звернули увагу на те, щоб цей сорт був більш морозостійкий, було більш раннє дозрівання, тому що є хурма, яка дозріває дуже пізно, є хурма, яка дозріває все-таки вже в кінці вересня, і важливо, наприклад, на ці показники так само звернути увагу. Є сорти, які самоплідні, а є сорти, які обов'язково вимагають опилювача. Тобто я на все це звертаю увагу, тому що це ті деталі, які обов'язково треба врахувати.
І якщо це все в нас є, ми це все врахували, то є ще один чинник, на який треба звернути увагу. І мова йде про те, який же ж у вас ґрунт на ділянці. Я думаю, що ви вже знаєте, але ще раз зверніть на це увагу. Визначити, як саме посадити найкраще ваше деревце, допоможе наша стаття, яка присвячена саме типам ґрунтів і посадці дерев у ці ґрунти, яка розміщена в нашому випуску «Диво Земля. Мій прекрасний сад». Це практичний посібник для кожного, хто хоче детально, глибше розібратися з технологіями догляду за гарним садом, який обробляється безпечними препаратами і разом з тим створюються належні умови для того, щоб поєднувати різні види рослин, включати туди лікарські рослини, збільшувати кількість ентомофагів. І це дає нам можливість завжди кращому стані тримати наші дерева раз, а друге – збирати, звичайно, що кращий урожай. І от від того, який у вас ґрунт, залежить і спосіб посадки. Якщо це піщані ґрунти, а в нашому регіоні трапляються різні ґрунти, залежно від того, яка у вас ділянка, де вона знаходиться. А є, наприклад, ґрунти глинисті. І це, звичайно, що впливає на те, як ми саме ці саджанці будемо садити. До речі, такі теплолюбиві рослини, як персик, абрикос, хурма, для них також дуже важливо, щоб було достатньо кисню в прикореневій зоні. Якщо йде замокання, в нас це також часто буває, то в такому випадку є певна проблема. Проблема заключається в тому, що може бути велика кількість вологи, коли недостатньо кисню для кореневої системи і саджанець не розвивається так, як треба. Саджанець просто гине. Особливо звернути увагу це потрібно на два перших роки, тому підготувати правильно посадкову яму для теплолюбивих рослин дуже важливо. Якщо мова, наприклад, йде за інжир, багато хто радить висаджувати його в такі траншеї. Але знову ж, питання в тому, чи ця траншея підійде саме для вашого ґрунту. Адже якщо у нас глинисті ґрунти, то це означає, що при надмірній кількості дощів, такі як були, наприклад, в цьому році, вода застоюється, і це означає, що рослина так само не отримує належної кількості кисню для розвитку кореневої системи. Всі ці чинники мають місце. І тому я рекомендую підійти до цього зважено, підійти до цього, вивчивши попередньо агротехніку цих рослин, зрозумівши, чи можете ви їм приділити час, і, звичайно, дотримуючись усіх цих рекомендацій, ви отримаєте дуже гарний і смачний урожай.
Адже вирощуючи і знаючи те, що в нас, наприклад, прекрасно плодоносять яблуні, вишні, черешні, тобто ті культури, які вже в нашому регіоні прекрасно зарекомендували себе, то разом з тим на сьогоднішній день ми можемо сміло пробувати і розширяти асортимент тих рослин, яких ще не було на нашій ділянці. І на сьогоднішній день ці рослини з'являються на кожній ділянці все більше і більше. Тому, враховуючи те, що кожна культура, вона, звичайно, що індивідуальна, унікальна, неповторна, але разом з тим її кожну культуру і їхні сорти, види об'єднують свої загальні правила, то, ознайомившись з ними, ви, звичайно, що досягнете результату в цій справі. Ще хочу сказати про те, що дуже часто, коли у нас на ділянці є велика кількість сортів винограду, наприклад, то треба розрізняти, що є укривний виноград і, звичайно, що неукривний. Неукривний ми обрізаємо на осінь і залишаємо на шпалерах. Якщо ж мова йде про укривний виноград, то тут проблем насправді набагато більше. Чому? Тому що коли різкий континентальний клімат, в нас змінюється погода, іде похолодання, немає вже такої вологи. І в таких випадках багато хто радить певні види укриття, які спрацьовують там, де немає постійної зміни температур і, крім того, достатньої кількості опадів. В нашому ж регіоні проблема в тому, що навіть якщо ми досягаємо певного результату і хотіли би ці сорти вирощувати, все рівно погодні умови дуже часто нам не дозволяють виростити цей урожай, тому що, розкривши його, ми бачимо, що він просто випрів. І тут може в нагоді стати так само один із методів укриття, коли ви на нижню шпалеру можете підв'язувати лози, укривати агроволокном, але обов'язково створювати протяги для того, щоб виноград міг дихати і цим забезпечувати зберігання лози до наступного періоду вегетації. Ще одна проблема, яка є у наших теплолюбивих рослин, це те, що ці рослини можуть пошкоджуватися мишами. Тому що тільки ми даємо листя тирсу, створюємо сухе місце, це означає, що там же ж можуть бути і гризуни, які можуть шкодити кору дерев і приносити або самі бруньки, наприклад, і виноградні в тому числі. І це насправді є досить серйозна проблема. Для цього ми використовуємо природний механізм. Це може бути, наприклад, пшениця заражена мишиним тифом. І це означає, що саме це дозволить вам зберегти свої саджанці до весни. Ще одна порада, на якій я хочу акцентувати увагу, це те, щоб ми підвищили морозостійкість наших рослин. А це можна зробити завдяки сучасним препаратам, про які ми також досить детально, про які ми поговорили і описали в нашому виданні «Диво земля. Мій прекрасний сад». Це величезна кількість глибокої, цінної, важливої інформації, яка пригодиться вам, якщо ви дійсно зацікавлені в тому, щоб ваші плоди вас радували в саду, ваші дерева вас радували, ви збирали гарний повноцінний урожай і, звичайно, насолоджувалися ним. Отже, я надіюся, що мої поради стали вам в нагоді, і до наступної зустрічі.